Доброго раночку з Оклахоми. Я сама вже тут була. Всі дрихли. Всі дрихли, я не знаю, блін, в 2 десь пішла спати. В 8 вже не можу спати. Думаю, ну якого? Ну відсипайся. А Джаші прокинувся, я вже чай попила, ковбаси шоколадної поїла. Нарешті компанія до мене прийшла. Всі інші дрихнуть. Анжелік з Рікі доїхали, все добре. Ну що, з Новим роком починаємо новий рік. Ще один альбом в мене буде, плейліст на Ютубі 2025. <laughs> Як себе почуваєте? Ми почуваємо добре. Хотілося відіспатися. Дуже хотілося, ну, думала, що я відісплюся, так як пішли спати десь в 2. Прокинулася в 8. Не знаю, вже звичка спати по 6 годин на ніч, щось таке. Думала, <laughs> так мріяла, що ці 2 тижні я просто відісплюся, а ніфіга. <laughs> Ніфіга. Організм каже, та вже все, ми вже відпочили, давай. Так що якось так. Я їду на роботу. Я сьогодні працюю, типу, думала, може мені вихідний взяти, а потім думаю, ми все одно нічого робити не будемо. Ну, ми вже, типу, все, відсвяткували, все. Дені сьогодні відвіз Скарлет до кузіни, вона проведе решту канікул з ними і планує вивезти малих до парку. А я їду на роботу. Доброго дня, ми з Оклахоми. Нібито я нічого не знімала сьогодні, ми просто лінилися. Знову їду на роботу. Вчора, я от скажу, за весь цей час, як я працювала в Росі, вчора був найлегший день. Новорічний день. Не так багато людей. Дуже було легко все прибрати. Ну, і я не одна була, було ще дві дівчини. Так що ми з крамниці лялечку зробили. <laughs> Взагалі було супер. Легко, класно. Я кажу, та, на Новий рік завжди буду працювати. І люди там, мабуть, з будуна відходили, вдома сиділи, ніхто не приходив. І не було таких, щоб, знаєте, іноді крамниці роблять якісь сейли, розпродажі, тому що Новий рік. У нас такого нічого нема.
Так що було дуже спокійно. І сьогодні їду, а потім в мене три вихідних, а вже починається після цього школа. І починаю я працювати на головній страві. І я так розумію, що перший день, в понеділок, у нас я буду годувати макарони з сиром. <laughs> Воно, типу, не складно, що там його готувати, але, блін, це вже відповідальність на всю школу. У мене, звісно, будуть помічники, радники, дівчата будуть допомагати мені порадами, все інше. Просто, ну, трошечки, трошечки так, ух, ух, я буду головний повар. Добре, поїхали на роботу. Доброго дня, ми з Оклахоми. Коротше, вчора Тренька весь день працювала над чимось. Отакий дизайн. Show your hands. Це капець, коротше. Ми йдемо в кафе. Ми зустрічаємо Джульєту в кафе, в кав'ярні.
Mom, it's from a game called Dandy's World. It is blue.
Ага. І вона каже, вона отак хоче йти.
It's his name is.
Ну, блін, це капець. Коротше, вирішили вийти в кав'ярню з дітьми. А Джульєта сьогодні працювала, робила фотографію для ювелірної компанії, з якими вона працює. І цей ювелірний магазин, він якраз напроти кав'ярні, куди ми йдемо. Анжеліка з Ріки мені подарували подаруночну картку в цю кав'ярню. А малих я ще туди не водила, завжди зі старшими. Думаю, треба їх зводити вже, <laughs> треба їх привчати для моєї найулюбленої кав'ярні. Просто там Джульєт завжди замовляє такі вафлі з фруктою, з морозивом. Я думаю, їм сподобається. Так що ми їдемо. Тринка ще хоче в бібліотеку сходити. Якщо буде час, якщо, ну, вони нібито повинні бути відчинені. Так що Джульєта вже мені написала, що вона вже готова, так що їдемо, зустрінемо її там.
Am I taking?
Чекаємо на їжу. Зазвичай ми сидимо там, але всі boba tea. Do you like boba tea?
And I tried it before. It was good.
Okay, well, let's try waffles first.
Cream. It's your favorite.
No, this.
That's a sugar. It's a powder sugar. Боже, діти побачили красиві вафлі і не знають, з чого починати. Морозиво також. Жінка сказала, не буду їсти. Блін, капець якийсь. А ми з Джулієтою замовили однаковий bulgogi wrap. Це яловичина зі спеціями.
Yeah, let's eat. I never had a strawberry.
Всім смачного.
No, it's weird.
Коротше, посиділи ми в кафе. Це не то, що я собі уявляла.
No, it says Dad.
Думала, що діти, може, вже подорослішали, вже буде, ми зможемо час провести.
Dad.
Ну, типу, як з дорослими своїми.
Dad. Dad. No, it's Dad, Daddy.
Ото так. Джашик майже два рази обронив стіл.
Dad, Daddy. No.
І там якісь такі столи, що він своєю вагою оперся і майже один раз, а потім другий раз стіл майже впав.
Pop, Pop, Dad, Daddy.
Коротше, це капець якийсь.
Pop, Dad, Daddy. What I'm his foot.
А, ну, потім
I can't believe that this stuff is in his life.
вафлі малі не сподобалися. Ну, коротше, добре, що ми попросили морозиво на стороні, а не прямо на вафлях. Але там же ж був крем, вона: "Я не хочу, я хочу без всього цього". Я так, ну вже запізно.
Pop that out of you, pop that
Джашик із задоволенням з'їв крем, вершки.
No, pop diary, pop diary, bye, Shalini.
І там, guys, would you shush?
Bye,
А і оце вони отак один з одним. Like, oh my goodness. Коротше, культурний вихід в ресторан у нас ще поки не прокатив.
I also used to
Так, ми в бібліотеці.
A, B, C, D.
Тут теж он якийсь пазл. Такий. Джуліета допомагає. Так, коротше, достатньо швидко ми справилися з бібліотекою. Без істерик, без розтягування часу, бо колись ми ходили після школи до бібліотеки, і вона так довго шукала, що вона хотіла відпринтувати, що там і Джашик в туалет захотів, і вже всі там страждати почали.
I mean,
Відпринтували, вона знайшла у Джулієти на телефоні, що вона хотіла відпринтувати, бо зараз у неї це пішла фаза у Триниті робити паперові такі ляльки.
Seriously?
Відпринтували раз.
No, not that.
Ні, це завелике, я хочу, щоб вони були менші. Джуліета каже, я не можу себе зменшити на телефоні.
Stop talking everywhere.
Коротше, пішли ми на комп'ютер, вона зробила, змогла зробити, зменшити.
Okay.
Ну, коротше, все зроблено, все при нас.
No!
В неї тепер буде
There we go.
чим зайнятися ввечері з цими ляльками.
Okay.
Вона з цими ляльками вже
Balloon dog.
майже, ну, всіх своїх друзів, однокласників, вона вже їх в цю компанію завербувала. Вони там всі ці ляльки роблять. Це так смішно, коли я приходжу на ланч, на обід, коли вони там сидять і вони з цими ляльками. Мені вже вчителька каже, що так, давайте не будемо ляльок приносити в класи.
Okay, now let me tell you their names.
Капець. Добре, їдемо додому. Дочекалася, поки малі пішли по кімнатам. Чай, пиріг, Гримора.
Так, сонечко, якщо буде страшно, ти закривай очі, так? Отак, заплющуй свої оченятка. Та, ми ж не хочемо, щоб в тебе психіка туди-сюди, да? Моє косянечко, мамине.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.